Розвивати дітей не лише духовно, а й фізично взявся настоятель Свято-Покровського храму села Велика Омеляна священник Іван Дячук. Вже два роки його учні не лише вчать закон Божий, а й активно займаються спортом. Для цього обрав чи не найулюбленішу гру юнаків – футбол. Подібний турнір проводиться вперше в Україні. Участь у ньому взяли учні недільних шкіл віком від восьми до п'ятнадцяти років.
Заявилося на цей турнір шість команд. Три з міста – це Петропавлівська церква, далі Подвор'я і Успенська церква, що на Шевченка. Команда з Омеляни, якої є я настоятелем, з Зорі і з Дерманя. Шість команд, які сьогодні приймають участь.
чотирнадцятирічний Микола Дзюбук грає у міні-футбол вже чотири роки, однак у такому турнірі бере участь вперше.
Ходив на гурток в школу, то там теж були турніри. То це грали між школами, а це турнір вже якби пішов між церквами, це якби по місту вже. Там були між школами, а це вже якби вище і вище.
На Рівненщині фізкультурно-оздоровчою роботою охоплений кожен четвертий учень. І лише тринадцять відсотків дітей займаються в дитячо-юнацько-спортивних школах. Тому роботу із залучення підростаючого покоління до активного способу життя, до занять спортом нині необхідно посилювати, говорять обласні чиновники.
Президент України Віктор Янукович вимагає від нас посилити цю роботу і максимально залучити до фізкультурної, фізкультури дітей і молоді. І ця ініціатива православної, православної, Української православної церкви залучити до фізкультури дітей недільних шкіл ми вітаємо і надіємося, що ця ініціатива буде поширена на всю Рівненську область. Ми будемо сприяти цьому.
Такі турніри дозволяють не лише забрати дітей, які нині на канікулах, з вулиці, а й виростити покоління професійних футболістів.
Саме з дитячого футболу починається все і в дорослому футболі. Якщо ми вибудуємо правильну систему роботи з дітьми і будемо підтримувати от як подібний турнір, щоб дітки мали можливість на хорошому полі, з хорошими м'ячами, при правильній організації, так, приймати участь у різних змаганнях, звідси позитивні інтереси, звідси той, те налаштування, на яке ми дорослі розраховуємо.
Однак існують і проблеми, немає достатньо футбольних полів, тренерів, м'ячів. Обласна влада обіцяє поступово долати перепони у розвитку спорту. Як доказ, на відкритті турніру кожна команда отримала футбольні м'ячі. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.